Подрібнювачі для гілок Скіф – це якість та надійність. Друзі, сьогодні 24 квітня 2025 року. З вами компанія Електромотор. Давайте роздивимося дві версії подрібнювачів від нашого українського виробника. Подрібнювачі Скіф. Є два, на перший погляд, однакові подрібнювачі. Електрична версія та бензинова. Чим вони однакові? Вони подрібнюють ці дві модельки за допомогою ножів. У нас бензинова версія WS 4100 да електрична версія WS 4180. Стоїте перед вибором, який же лучше купити, бензинову версію чи електро. Звісно, друзі, вибір за вами. У всякої продукції є свої плюси, так що вибирати вам. Електрична версія, не потрібно вам бензина, а з допомогою електрики кинули продовжувач і подрібнюйте собі гілочки. Бензинова ваша версія не потребує електроенергії, а просто заправили бензинчиком і також займайтесь своєю роботою. Ну, треба, друзі, мати на увазі, де ви будете подрібнювати гілочки. Тому що, якщо брати бензинову версію, ви можете переміщувати і подрібнювати гілочки в різних місцях і не прив'язуєтесь до електроенергії. А електрична версія, потрібно продовжувачі і потрібна електрика. А так, друзі, вони, що бензинова, що електро, Версія досить добротні. Виготовлені барабани на станках з програмним забезпеченням. Так що точність і надійність, друзі, дуже добра. Дивіться, показую барабан, який добротний метал. Це бензинова версія. А тут електрична версія. Також показую барабан, який добротний метал. Досить надійні обидві версії. А який лучше купувати? Ну, звісно, друзі, вибирати вам. Так що перед тим, як купити, обдумайте, який вам більш потрібен. Заходьте на сайт електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефона. Друзі, всім мирного неба, до гарних покупок. 063 426 10 10.